Привіт усім! Мене звати Володимир і я сподіваюся, що ви вже підписалися на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови на платформі Spotify та Apple Podcasts. Ми вирішили надати доступ до подкасту і на YouTube-платформі каналу «Все про ЦЗ». Це допоможе вам у цікавій та пізнавальній формі розвивати свої знання чеської мови та збільшити словниковий запас. Вітаю вас у даній частині нашого подкасту. Та відразу нагадаю, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас доброю підтримкою і допоможе у розвитку українського каналу у Чехії. Привіт! Ну що ж, перш ніж ми почнемо якусь нову тему, я б хотів в звичайній нам традиції повторити трішки те в швидкості і якось стисло, що ми вже пройшли. І я вирішив об'єднати теми е, м'язи та скелет, свали та костра у одне таке повторення в єдиному цілому подкасті. Як кажуть чехи, зопаковані є матка мудрості. Зопаковані є матка мудрості. Тобто повторення – це мати, мама мудрості. Коротше кажучи, якщо ви будете багато повторювати, то ви будете мудрими. І давайте приступимо до повторення слів, які були у групі м'язи, тобто свали. Перше слово – свали, свали, тобто м'язи. Мускулатура, свалство, свалство, біцепс, так і буде біцепс, трицепс, трицепс, трицепс. Сухожилля чеською буде шлаха, шлаха, шлаха. Колінне сухожилля, колені шлаха, колені шлаха. Ахілове сухожилля, ахілова шлаха, ахілова шлаха. Ну, а зараз прямо таке ж м'язи, м'язи. Бржішні свали, бржішні свали, тобто м'язи живота, також бржішаки, бржішаки, також м'язи живота, прес, прсні свали, прсні свали, грудні м'язи, челні свал, челні свал, лобовий м'яз. Далі в нас стегенний свал, стегенний свал, стегенний м'яз, делтовий свал, делтовий свал, дельтоподібний м'яз, Далі в нас мезижеберні свали, мезижеберні свали, міжреберні м'язи, двоглавий свал, двоглавий свал, двоголовий м'яз, тобто той самий біцепс, трапезовий свал, трапезовий свал, трапецієподібний м'яз. Я вже з'ясував, де він знаходиться. Ну, просто я там в минулому епізоді говорив, що я не знаю, де він є. Зараз я знаю, де він є. Наступний наш свал – задовий свал, задовий свал, тобто м'яз спини. Також е, тройглавий свал, трой, тройглавий свал, триголовий м'яз, літковий свал, літковий свал, литковий м'яз. Ну і наш останній самий м'який м'яз – це гіждьовий свал, гіждьовий свал, тобто сідничний м'яз. Ну і перш ми перейдемо до теми скелет, я в подкасті, в епізоді м'язи включав також системи тіла людини. Тілні соустави, соус, соус, соустави. Тілні соустави. Давайте повторимо, які бувають системи тіла людини. Перша – дихаці соустава. Дихаці соустава, тобто дихальна система. Наступна – травіці соустава. Травіці соустава, тобто система травлення. Вилучоваці, вилучоваці соустава, система виділення. Обігова соустава, обігова соустава, тобто серцево-судинна система, трішки відрізняється, ніж всі інші. Лімфатицька соустава, лімфатицька соустава, лімфатична система. Наступна ендокринні, ендокринні соустава, тобто ендокринна система. І остання нервова соустава. Нервова соустава. Звісно, наша нервова система. Немало, зовсім немало слів вийшло з теми свали плюс тілні сустави, проте зараз нас чекає повторення теми костра, тобто скелет. Поїхали. І костра. Костра – це скелет. Це вже всі, мабуть, добре слухачі вивчили. Наступне лебка. Лепка. Лебка. Череп. Потім темено. Темено. Тім'я. Челест. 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 Щелепа. Жебра. Жебра. Ребра. Грудні кош. Грудні кош. Грудна клітка. Патерж. Патерж. Хребет. Панев. Панев. Таз. Колені чешка. Колені чешка. Колінна чашечка. Патела. Патела, також колінна чашечка. Нарт. Нарт. Підйом або плесно. Клоуб. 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 Суглоб, не клуб, а клоуб. Хрупавка. Хрупавка. Хрящ. Обрател. Обрател. Хребець. Ваз. Ваз. Зв'язка. Тобто ваз – це він, а в нас зв'язка – це вона. Хрестоподібна зв'язка. Скрижений ваз. Скрижений ваз. Скрижений ваз. Клічні кост. Клічні кост. Ключиця. Ліцні кост. Ліцні кост. Вилиця або кістка лиця. Ну і зараз такий не мал, ну, малий, швидше за все, список кісток, які чехи мають в своєму тілі. Грудні кост, грудні кост, грудна кістка, кичельні кост, кичельні кост, клубова кістка, тобто бік, стегенні кост, стегенні кост, стегенна кістка, нартні кості, нартні кості, п'ясткові кістки, пажні кост, пажні кост, плечова кістка, вржетенні кост, вржетенні кост, вржетенні кост, променева кістка, І остання голеній кост. Голеній кост. Гомілкова кістка. І якщо ми там говорили ще про, коли ми проходили ці всі слова з теми кістки, там були такі речі, як зломеніна, перелом, моджина, синець, гематома, також погможденіна, тобто якийсь забій, отчес, отчес – це струс, отчес мозку, наприклад. І ось такі от речі, які мають трошки відношення до, ну не трошки, але загалом мають відношення до тіла і якихось бід з тілом. А на цьому наше повторення закінчується. Слухайте, повторюйте і нагадуйте собі чеську таку поговірку, або просто, як кажуть чехи, без праці не йсов колаче, тобто дослівно без праці немає пирогів. І це, мабуть, працює з будь-чим. Отже, дякую за прослуховування. Ať se daří. Тобто, хай щастить. Окрім вивчення чеської мови, якщо ви також хочете бути інформованим стосовно останніх новин та отримувати корисну інформацію, вам варто підписатися на наш канал «Все про ЦЗ» та слідкувати за нашими відео. Також обов'язково поставте лайк та поділіться цим відео з вашими друзями. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про ЦЗ», а також зазирніть на нашу веб-сторінку все про це зет крапка е у. На коментарі та пропозиції щодо наступних відео ми також чекаємо. Дякуємо за перегляд, хай усьому щастить. Слава Україні, до зустрічі!